Ласкаво просимо до світу автомобільних аукціонів. Гра «Перекуп» пропонує відчути себе справжнім дилером, який скуповує вживані авто, робить їх привабливішими і приховує недоліки, щоби продати за вигідною ціною. Перекуп – це економічна картярська гра, яка ідеально підійде для компанії друзів. У ній гравці опиняються в ролі автомобільних дилерів, які прагнуть якнайшвидше збагатитися. Вирішуйте, як саме вести бізнес, бути чесним дилером, задовольняючи потреби клієнтів, чи заощаджувати на ремонтах, швидко перепродаючи машини з прихованими дефектами. Гра поділена на дві основні фази, які імітують бізнес-процеси автомобільного дилера. Купівля. Гравці змагаються за пошкоджені автомобілі на аукціонах, намагаючись отримати кращі моделі за найнижчу ціну. Після купівлі потрібно вирішити, чи варто вкладати кошти в ремонт і тюнінг. Чим більше інвестицій, тим вища ціна автомобіля. Але можна ризикнути і приховати дефекти для швидкого продажу. Продаж. Знайдіть клієнта, який готовий заплатити найбільше за ваш автомобіль. Але будьте обережні, клієнти можуть бути вибагливими, а несподіванки можуть ускладнити вашу стратегію. Кожен автомобіль має свої характеристики від стану до можливостей тюнінгу. Клієнти мають різні вподобання, і ваш прибуток залежить від того, наскільки вони задоволені. Несподіванки, як от перевірки, скарги чи нові ринкові умови, додають грі непередбачуваності. Гра триває, допоки один із гравців не виконає одну із умов перемоги – заробити 5 тисяч доларів або продати 6 автомобілів. Перекуп – це атмосферна та проста економічна гра, що ідеально передає свою тематику. Особливої уваги заслуговує гумор у дизайні карт і сценаріїв, який доповнює легку та невимушену атмосферу. Станьте найкращим дилером у грі «Перекуп». Замовляйте гру на сайті woodcat, щоб відчути справжній дух автомобільних перепродажів. А ще не забудьте використати цей промокод задля знижки в розмірі 10%. Якщо вам подобаються швидкі економічні стратегії з аукціоном, зверніть увагу на гру Нідавелір. У ній ви збиратимете армію гномів і змагатиметеся за ресурси, використовуючи продуману систему ставок. А на сьогодні все, па-па!